Всім привіт! І сьогодні п'ятнадцята частина історії Бейблейду.
Так. Unique Line. Унікальна лінія U X. Почався U X з виходу відразу трьох беїв.
Бастер, Візард Род та Хелхаммер.
Так. В нас Hellhammer не рідних кольорах.
Але різниці немає.
Так. І відразу багато нового.
Так.
По-перше,
Дранбастер. Перше, що кидається в очі, це форма.
так. Дуже нагадує Екскаліуса, Екскалібура.
Так. З формою вони в УХ люблять гратися.
Так, ну, але такий один несиметричний.
Фішка УХ це метал по краях.
Тобто вони не змінили вагу беїв, вони приблизно ті самі, але частину металу з середини, з цих зачепів, перемістили на краї.
Невидалий приклад. Ось.
Отут е, краще видно.
Так, повністю по краях метал. І так, фішка Бастера. Форма е, верхівки і решта. Так само вони в одну сторону, як і у, е, у Екскаліуса.
Так. І біт
Ацель. Це біт з
повищений
збільшеним, збільшеною кількістю зубців.
зубців, що прискорює Extreme Dash дуже добре.
Працює. Е, ну, в принципі, все. Про нього більше нічого не можна сказати. Так.
Так, але все нове.
Так. Чудовий опис Дранбастера.
Wizard Rod.
Е, Візард Род. Майже круглий бей. Все-таки є нерівності. Цікавинка — це дискбол. Перший біт з кільцем.
Так. Тобто Elevate кита вийшов пізніше, хоча він і бі іксівський.
Так.
Це просто кит. І що ще тут
Ну і там він трішки по-іншому працює.
перший раз зробили речити висотою сімдесят. Між шістдесят і вісімдесят.
Серйозно?
Так?
Прикольно. Ну і відразу в двох беях це зробили.
Так.
Хелхаммер. В нього теж, теж сімдесят, триста сімдесят. Е, його форма досить гладкі крила, дуже гладкі.
Але такі масивні.
Так. Прикладом, ще більш ідеальний такий великих масивних гладких крил є Аеропегасус, але в нього ще нам ще не доставили.
Так.
Через місяці півтора ми покажемо.
Сподіваємось, що ми його покажемо.
Біт Хекса. Е, як, так само, як і у Ацеля, багато зубців, більше, ніж у звичайних.
І дуже цікавий, да, така форма перший раз.
Ну і цікава форма, яка, відповідно, Хекса шість з латини.
Так.
шість шестикутник.
Угу. Шість ребер. Він добре вирівнюється, якщо трохи нахилить, нахилиться.
Так само, як і Раш, один з найкращих бітів.
Так.
Фен...
Радар, Фенікс Радар.
Так, що в наборі?
Пофарбований дуже гладкий метал. Е, якщо я не помиляюся, то його вже фарбували двома слоями.
Так, так було вже.
Після Вінга почали фарбувати двома слоями фарби. Це, наприклад, зараз, по-моєму, це тільки два беї. Це Радар та Аеропегасус. А, ще, мабуть, синій Хелхаммер.
Так.
Е, до речі, фарба, ось така емаль у інших беїв та у золотих беїв максимально різна. У золотих беїв вона більше як фарба просто, а у решти це емаль.
Покриття. Так. А в золотих як металеве покриття.
Так.
Мабуть, латунь. І що тут ще цікавого, те саме, що і в Revive Phoenix.
А. Б. Так. Так само Фенікс, Burst, X, нічого не змінюється. Це Глайд. Бей з...
Перший біт з подвійного матеріалу.
Так. А саме... Як це пластик називається?
Пов, здається.
Так.
Пластик дуже гладкий.
Сковський. Приємний на дотик.
Так, навіть в підшипниках використовується.
Можна було використовувати цей біт, якби його не зривучість.
Так.
Буквально постійно взривається. Так само, як і у, А, у Ацеля та Хекси, збільшена кількість шерст... зубців.
Але нащо повищити скоро швидкість Extreme Dash, якщо він такий вибуховий?
Так.
Наступний Silver Wolf.
Бей, в нього відразу два приколи. Перше це фрібол. В нього прибрані зубці звідси.
Зараз покажемо. Ось. Бачите? Оці от зубці.
Їх немає. Через що біт спокійно обертається.
Без щелчку. Без тріщотки.
Хоча, як на мою... Так само <laughs> майже.
Здається? Ну, все-таки тут е, чутні які щелчки, а там просто гладкий.
Тут є щелчки, але по силі воно дуже схоже. Хоча зубці є, все в порядку. І верхівка. Вона має ось, ось таку частину, яка обертається. Таку фішку можна було побачити в Бьорсті у Віверн. Ось обертається. І ось обертається.
Так.
Ну, не дуже сильно воно впливає.
А, але, в принципі, досить такий витривалий і захисний бей вийшов.
До речі, дуже важкий.
Так.
Тому в атаку його теж можна ставити.
Сабер Самурай. Сабер Самурай. Мабуть, один з найцікавіших беїв на даний момент.
І красивіших.
Е, так, <laughs> дуже гарний. Це, по-перше, два сімдесят.
І відразу
Жахливий речет. Відразу забирайте. Level. Має три рівні, а також збільшена кількість е, зубців, як у Ацеля і так далі.
зубців. А ще він, коли нахиляється, видає дуже такий цікавий звук.
Так, коли ще задіває оце кільце також. Він називається level, тому що має три рівні. Ось всередині маленька точка, можна її побачити тут. Е, кільце приблизно з діаметром з Rush. Ось воно. А також ось таке от зубчасте кільце.
Да, діаметр вже з хексу.
Різниця у швидкості, яку він розвиває на арені. Та, в принципі, все. Змінюється або від нахилу, від удару, або від кута запуску. Верхівка. Дуже цікава, тому що вона має зубці. Ось. Вони просто бовтаються.
Як у Рагнарка.
Рагнарьока.
Угу. І теж дають такий хитрий звук.
Так.
До речі, досить сильно атакуючий бей.
Особливо, якщо поставити на Рубер Ацель.
Про який ми ще трохи пізніше скажемо.
Кнайтмейл. Е, цікавинки. У кожній деталі є. Бон Спайк стрибає.
Підпружинений. Але пружини тут немає.
Це зроблено завдяки ось такій півсфері у шестерінках. Через них він ось так підстрибує.
Трошки пружинить.
Речет три вісімдесят п'ять. Це новий речет, і в нього зовсім інша система зачіпу.
Да, як воно, о, <laughs> ми, ми ще не, не зовсім.
Не зрозуміли.
Так, але якось тримається.
Ну, в принципі, зрозуміти можна. Тут є ось такі зачепи, за які він тут чіпляється десь, але це все з'ясовувати і показувати дуже складно.
Маленький.
Особливо показувати. Він на п'ять міліметрів вищий за... Ой, на п'ять десятих міліметрів більший за вісімдесятки і по-іншому виглядає.
Пів міліметра. І, тобто,
В принципі, це все в нього.
і верхівка.
Має шарики з латуні.
Так.
Так само, як і Гаруда з Бьорсту. Але у Гаруди з Бьорсту вони...
Не Гаруда, Зевс.
Ой, Зевс.
Зевс.
Так само, як Зевс з Бьорсту. Але у Зевса вони ходили по вертикалі.
Горизонтально.
Горизонтально.
А тут вертикально. Але погремушечка брязкається те саме.
Так. Збираємо.
Угу.
І перший.
Бей з резиною.
Так.
Impact Drake.
І що цікаво, перший бей з резиною правий.
Так. І атакуючий. Деталі. Low Rush. Це скорочена версія Раша на один міліметр нижчий. Також так само має дванадцять зубців тільки. дев'ять шістдесят. Один з найкращих речетів. І сам Блейд. Він має резину, вона дуже міцна, але водночас і м'яка достатньо.
Міцна. Да, тобто він пружний, але е, витримує удари металевих частин інших беїв.
Так.
На дотик резина більше за все схожа на резину з покришки автомобіля. Така ж могутня.
І так, Ghost Circle.
Прикольний бей.
Е, Gearball максимальна фігня. Забираємо. нуль вісімдесят. Прикольний речет, ставлять його на,
Візард Рода на Сільвер Вульфа.
на Silver Wolf.
Ну, на захисні витривалі збірки.
Не має зубців, але має ось три такі виступи, досить неприємні, які задівають за арену при нахилі.
Вниз. Ну, при сильному нахилі.
Це вісімдесятка, ну, більше нічого не можна сказати про нього. Ghost Circle найменший і найлегший бей, і через те, що він такий маленький, в нього є один прикол. Та-да! Блейди з останнього сезону Бьорсту можна ставити на Ghost Circle, просто затиснувши між решетом та верхівкою.
За рахунок того, що він настільки малий, що розмірами як чіп <laughs> старших бьорстів.
Так. З окремих бійців можна виділити Rubber Accel.
Перший, перший бей з резиною.
Перший бей з, перший біт з резиною.
Так.
Він вийшов у наборі з Knightmail'ом, а також він...
Виходить у наборі до двадцятип'ятиріччя Бейблейду.
Так, у репліках він у усіх.
Мабуть, у всіх. Що вони цікаво зробили?
Ну, від через те, що це Ацель, по-перше, багато шестерень, більше, ніж зазвичай, має тарілку, як і Elevate, яка його піднімає, щоб він не терся резиною під час Extreme Dash.
Да, щоб це не гальмувало його політ по Extreme Dash, він злітає над ним. Вони це пробували на Елевейті і тепер зробили в Rubber Axel.
Резина трохи м'якіша, ніж у Impact Drake.
Так. Ну, літає гарно і дуже гарно на, на Сайбер Самурая.
Сабер Самурая. Це, мабуть, все. А, ні, ще одне. Пускач має форму меча. Так само, як і в Бьорсі було з Екскаліусом. До речі, такий самий пускач, але червоний, виходить з реплікою Екскаліуса.
Проанонсовано, але ще не вийшов.
Так. Цікава частина. Резинові накладки. І в комплекті чотири штучки. Це ось ця середина частина. Ось вона гнеться.
Звичайні накладки, такі, які йшли з пластику, з... окремо продавалися. А також маленька накладочка, яка встановлюється ось так от. Приколи маленької не зрозумів я.
Я, я гадаю, що це просто під...
Ну, ось так має тримати, але трошечки невдобно, як на мене.
Для більш меншої руки, коли охватити всі накладки, важко. Може би, чи може через це.
Можливо. Е, в принципі, все. Всі новинки з U X. Тому на цьому все.
Наступне буде про C X.
Але це буде досить не скоро. Бувайте!